Педофіла затримали у Бердичеві працівники УБОЗу. Ним виявився директор однієї зі шкіл району, 58-річний мешканець Бердичева. До міліції із відповідною заявою звернулися батьки хлопчика, з яким директор займався репетиторством. Зі слів учня, чоловік проявляв до нього особливий інтерес інтимного характеру, повідомляє сайт управління МВС України в Житомирській області. Слідчі відреагували миттєво.
Справа в тому, що була отримана ухвала слідчого судді про проведення примусового проведення обшуку в житлі підозрюваного, і вказані події мали місце саме за місцем його проживання. І в ході проведеного обшуку було вже безпосередньо затримано під час спроби підозрюваного задовольнити свою статеву пристрасть неприродним способом із неповнолітнім потерпілим.
У навчальному закладі, де керував директор, інформацією щодо його затримання не володіють. У вчителів є своя версія, чому начальства немає на місці.
Учора обговорювалося питання про безпеку котельні нашої. І прийшло повідомлення про необхідність відвідати курси про пожежну безпеку і стану котельні. Ну, тому що директор все одно в цій школі відповідає за все. І ми думаємо, що він саме якраз на цих курсах знаходиться.
Причина затримання директора викликала у педколективу стан шоку. Його знають та характеризують лише з найкращого боку. Коректний, компетентний спеціаліст свого предмету, чуйний, неконфліктний.
Стосунки і з батьками, і з дітьми, і з членами колектива ну, досить лояльні, коректні, доброзичливі. Звичайно, школа, як будь-яка така установа, де перебувають діти різного віку, вона не обходиться без конфліктів між дітьми, ну інколи і між батьками. Коли якісь такі питання вирішуються в кабінеті директора, він намагається знайти таку золоту середину, щоб примирити обидві сторони.
Я ні на які питання інші не можу дати відповіді, тому що я можу дати відповідь тільки те, що я знаю, що проходить в стінах гімназії. Поза стінами гімназії я нічиїм життям не цікавлюся.
Вчителі кажуть, якби не офіційна інформація, ніколи б не повірили, що їхнього директора затримали у підозрі за розбещення неповнолітніх. Чоловік, стверджують, завжди чуйно та лагідно ставився до усіх дітей без винятку.
Навіть натяку ніякого ми не могли б бачити. Кабінет директора ніколи не закривається. От, він ніколи ніде якимось чином не залишався так, щоб можна було б щось би подумати. Ми не мали ніяких підстав. Це для нас шокуюча інформація.
Працівниками міліції наразі проводиться перевірка, чи існують інші жертви підозрюваного. Останній перебуває під охороною.
В теперішній час підозрюваний затриманий у відповідності до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою вчинення кримінального правопорушення і вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу.
За подібний злочин стаття 208 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років.